Всіх вітаю в моєму саду. Сьогодні в нас 20 серпня 2025 року. Перед нами пізньолітній сорт або ранньоосінній під назвою Millennium Gold. Цей сорт є повністю імунний до такого захворювання, як парша. Середньостійкий до такого захворювання, як мучніста роса. Яблуко солодке, соковите, дуже гарного такого вигляду, зелено-молочний колір з таким невеличким малиновим рум'янцем може бути. Яблуко дуже плодовите, як на низькорослій підщепі, ось як бачите, так само і на підщепі сильнорослій. На сильнорослій підщепі яблука будуть крупні. Перед нами я показую сорт на карликовій підщепі М9. Плодів дуже багато. Напевно, ящика буде 2-3. Ось так виглядає. І зараз вам покажу, як виглядає на дитці. На дитці в мене в цьому році перше сезональне плодоношення, але яблуки там набагато крупніші. Ось так виглядає цей сорт на підщепі сильнорослій. Це дика Антонівка, якщо не помиляюсь, підщепа. Плоди набагато крупніші. Такі прям кабаняки. Сьогодні рвав, пробував, дуже солодке. Давайте попробуємо. Давайте. Зірву. Ось. Гляньте, яке яблуко. Ану. Солодке, смачне, хрумке, ароматне, дуже багато соку. Цей сорт мені подобається тим, що він раптово не перезріває на дереві. Получається, його можна вже брати, проводити збір і покласти в підвал. І з підвалу можна його їсти, ще споживати коло місяця. Він гарно зберігається, він не пухне, не в'яне. Він постійно ось отакий, дивіться, соковитий. Бачите, соку багато, такий ще не надавиш. І це яблуко, не дивлячись на те, що воно такого зеленого кольору, воно солодке. Дуже гарний сорт. Кому цікаво, є живці для щеплення. У мене 4 яблуні посаджені на дитці. Живці нормальної якості. Ось як бачите, кому цікаво, звертайтесь. Буду приймати замовлення або на зимове щеплення, або на літню окуліровку. Пишіть, пишіть у Viber.